Мы дружественные страны. Это очень здорово, что мы провели встречу, потому что мы были в январе в Грузии на турнире, тоже они нас... Мы друг друга называем друзьями, побратимы друзьями. Поэтому, ну, это игра в память людей, которые ушли из жизни рано. Это...
Ми сьогодні не мали права поступитись, мали якраз нагоду реабілітувати себе. І хочеться подякувати всім людям, які брали участь в організації. Це, можна сказати, ті люди, які... Це історія українського футболу і грузинського футболу. І такі ігри вони повинні бути, вони повинні відбуватися. Адже ветерани – це дається друге дихання. І тому е, хочеться і Федерації футболу України, і президенту Собуцькому Олегу, і грузинській делегації, всім людям подякувати, перш за все, за те, що в такий непростий час вони зробили таку нагоду і можливість і вболівальникам е, побачити тих зірок, які були в недалекому минулому. І якраз е, ми зустрілися, тому що багато часу пройшло, е, з багатьма ми грали в одній команді і на рівні збірних, і тому це якраз чудова нагода зустрітись і тим більше зіграти. Звичайно, виходити е, на такій арені – це велика честь, напевно, для кожного футболіста. І я дуже вдячний тим людям, які змогли зробити це свято.
Эмоции всегда приятно, когда видишь старых друзей. Всегда приятно, когда играешь на большом поле, когда есть зрители. Вспоминаешь прошлое. Это очень приятно. В первую очередь я хочу пожелать э, украинскому народу, хочу пожелать э, мира и спокойствия. Потому что мы очень э, переживали, переживаем то, что происходит в Украине. К сожалению, мы тоже через это прошли и знаем, что такое война, к сожалению. И в первую очередь хочу пожелать, чтобы было все спокойно, мира, и остальное все будет. Развивать будет футбол, развивать будет экономика. Самое главное, чтобы не была война.